Знову привіт, вітаю, вітаю тебе, друже. Вітаю вас всіх. Дякую, що доєднуєтеся знову. Коротше, зараз розкажу вам всю інфу. Зараз розкажу вам всю інфу. Знову стрім. Так. А чому ні? Даніель, лажу ж по місту, ось можу вам показати. Дивіться, яке місто зелене, мені дуже подобається. Воно дуже спокійне, поняли? І дуже класне в плані природи взагалі. Коротше, Даніелю, вгадай, куди я йду. В тебе три спроби є. Ладно, я жартую, сам скажу. Я вже, коротше, додому йду, поняли? Тільки що списався в інсті з ним. Тільки що списався, коротше, з козаком в інсті, він написав, що футболка з його в роздягальні. І він попросив, щоб не мучитися, чи незручно мені буде завтра зустрітися. І він. Коротше, він напише, де зустрінемося, і він мені її дасть. Поняли? А я кажу, окей, без проблем. Типу, для мене, ну, не принципово. Тим більше мені оце чекати зараз ще пару годин, поки в них буде нагородження, а потім він буде йти за той футболкою, то краще просто завтра зранку він мені напише, я відправлю туди. Я відправлю туди. Ну, я завтра на роботі, типу, я або не знаю. Я або пані Анну відправлю за футболкою, або цього, або друга попрошу. Напиши, хай її виїзну. Даніелю, він, ти поняв, яка там система? Він просто вже відклав якусь. Він вже відклав якусь із. Типу, в них же ж їх не мільйон. Вони ж їх всі роздають, ти поняв? Він мені просто залишив якусь футболку із прошлої гри, скоріше за все, і віддасть. Крутяк. Ну, дійсно крутяк, але нащо я запахався туди-сюди ходити, ви поняли, чат? Я і так запахався просто. Я краще би сидів би ролик записував би, відосик. Я, до речі, записав, його сталося просто нарізати. Я маю на увазі, де я скіпнув 10 років кар'єрку.
Фух, дивись, Даніель, коротше, якщо будуть писати там щось про ТЦК або ще щось, то такі не блоч, поняв? Якщо от тільки "Слава Росії" пишуть і прапор, то тоді блоч відразу. А всіх інших залишай, поговоримо з ними. Я їм трохи підрозкажу. Я їм трохи підрозкажу, хто вони такі. Хай вкраде чиюсь. Вже повертаєшся. Та так, я вже повертаюся. Я вже повертаюся, тому що мені відповів цей. Мені відповів Козак і написав, що завтра він. Він попросив, коротше, щоб сьогодні він не запарювався, щоб він. Бо в нього ця футболка, вона в роздягальні, я так зрозумів. І він не хоче запарюватися, типу, їхати зараз на базу, типу, забирати футболку із цього. І попросив, давай завтра зустрінемося. Я кажу, окей. Типу, мені взагалі не принципово завтра чи сьогодні, блін. Ну давай біжи і запускай стрім сейв. Так а що, а якщо я його запущу, ми ж грати ж відразу не почнемо. Ви що, хочете відразу грати почати? Забереться три менеджера. І що, ці три менеджера будуть грати? То я думаю, що це треш, Даніелю. Тож не норм. Я можу голосування хіба що зробити, якщо зараз проголосують. Якщо зараз проголосують, типу, хто, що буде хтось заходити саме в цей час, то тоді може і можу і запустити. Ви поняли, чат? В такому випадку можу запустити. Але це не точно, алло. Так грати. Перше на опитування Так, перше нехай я зараз опитування запущу. Якщо ви там проголосуєте, то запущу тоді. Якщо половина на роботі, то який, ну, то який сейв? А який сенс його запускати, якщо, ну, якщо не грати? Бо трансферне вікно вже закрилося, я думаю, що вам просто, щоб воно висіло, в цьому взагалі ніякого сенсу немає. Ви поняли, чат? У мене вихідний вже. Ну, в мене також, до речі. Ну, ви бачите, які в мене вихідні? У мене такі вихідні, що я завжди десь лажу, типу. Тому можна. О 15:00, та це зарано чи ні?
Я їй просто дзвоню.
Мені здається, 15. А скільки зараз часу взагалі? А, зараз тільки 18:00. Так, зараз, друзі, я перейду через дорогу, щоб мене машина просто не офнула. Бо тоді буде мінус один ютубер. Ви поняли чи ні? Мінус один FM буде. Яке місто? Блін, та за що? Якесь українське прикольне, ні? Це Олександрія, друже. Це місто Кіровоградської області, Олександрія.
Зніми, що зняти? Що зняти? Як я дорогу переходжу чи що? Он, будь ласка, перехід, всі справи, коротше. Тут якісь машини катаються, якесь он таксі, не знаю, що таке. Сразу понятно м'ясом. Не в'їхав взагалі. Що ви пишете? Алло? Чат, що ви пишете? Що там по футболці? Футболка, коротше, завтра зранку. Він написав, друзі, ще раз говорю. Він написав, що футболка знаходиться його в роздягальні. Щоб йому сьогодні не паритися, він каже: "Давай зустрінемося завтра". Я кажу: "Мене влаштовує, окей, давай". І все. Він же просто зараз, дивіться, він зараз просто з місця там, де він живе, він приїде на нагородження собі та і все. А так йому треба приїжджати раніше на нагородження, йти на базу, забирати в роздягальні цю футболку, ви поняли? Я теж з Росії. Я не з Росії, слава Богу. І вам не раджу. Виїжджайте звідти, бо то треш повний. Привіт з Франківська. Друже, привіт. Радий тебе бачити. Підписуйся на канал, підтримуй український контент. Отак от. Радий всіх бачити, хто залітає. В Франківську в мене родичі живуть, в мене тато там живе. Кунтешнік. Що таке кунтешнік? Що це таке? Пиши, пиши, не пиши дурню. Або не пиши дурню, або пояснюй відразу, що ти пишеш, блін. Я просто не в'їжджаю. Слава героям України. Молодець, правильно ти пишеш, Бербік. Дайте йому бан цьому дурачку. Усатий. Ну, виходить, що так. Ти бачив, що ти в залі слави FM? Реально? Що за зал слави FM? Не поняв. Назар Данилюк. Ти жартуєш зараз? Дайте бану цьому чуваку. Я не жартую. А де ти побачив, що я в залі слави FM? Де це? Де це ти побачив, друже? І що там написано? Якийсь вусатий тип FM чи що? Зробиш скріншот, бо я щось. Як вам в зал FM попасти? А як в зал FM попасти? Там якісь бали? Я не знаю, якщо чесно. Я взагалі в шоці, що я туди попав. Безкоштовно береш, просто відрощуєш і все. Безкоштовні вуса. Ти поняв? Безкоштовні вуса. Штурмуєш пару посадок і потім просто відращуєш їх. <laughs> Роман, штурмуєш дві посадки і це, і в тебе такі ж самі.
По адекватным русским вам относятся, всегда интересно было. Ти думаєш, вони є? Мені здається, таких немає. Якщо копнути, типу, ну, типу, якщо просто так, якщо, типу, просто з людиною поспілкуватися, просто так, знаєш, типу, ні про що, то тоді вона може так, вона може бути нормальною. А якщо копнути трошечки глибше, то відразу ти побачиш, що там знаходиться в голові. І тоді він вже буде ненормальним. Не всі ж такі. Ну, дивись, тебе можна, ну, тобі можна пару запитань задати, і відразу можна буде зрозуміти, що ти такий самий, як і всі вони. Ну що, пішла заруба за єврокубки? А я зараз прийду додому і також подивлюся ще. Бо я, якщо чесно, я нагородження дивитися не хочу, бо та в мене щось немає цього натхнення, знаєте, там щось дивитися. Це жарко, душно, там людей багато, там ще й день міста, то воно, коротше, не люблю такі. Я асоціальний такий тип, ви поняли? Я соціальний тип, тому, друзі, я і стрімер. <laughs> Жартую. На турецькому щось пишуть. Я взагалі, чесно, так, ясно. Якщо ти. Блін, давайте зараз я прочитаю, я поки що просто йду і я от ви, якщо ви пишете великі повідомлення, я просто не встигаю читати. Якщо так, то вибачаюсь, у нас командир з усами. Бавляться в барбершопі. Та ні, я сам собі роблю. Я не бавлюся в барбершопі. Ви поняли чи ні? Я їх сам собі роблю. Можеш задати, якщо чесно. Легко, чий Крим, друже? Чий Крим? Питання. Якщо ти зараз відповісиш, що кримчан або російський, то тоді відразу тебе буде зрозуміло, хто ти такий. Ти поняв, як це працює? Отак це і працює. Бережи себе. Дякую величезне, друже. Навзаєм. Зараз сонце трошечки пройде, бо я йду, сонце засвічує, просто нічого не видно. О, все, все, кайф, я в тіньок зайшов трішки. Скільки можна, жара така. Друзі, жара така, що жесть просто. О, найс. Отак нормально мене видно, наче. Кримчан, України. Ну, України це ж, блін. Він окупований, але він України. Фраза, блін, поняв. Розумні і так знають. Ну так, це правда.
От бачите, ще один дурник зайшов. І ще один ідіот зайшов, який історії своєї не знає. Тоже бан цьому Дмитрові. Оцьому московському. Пише, що одеський, але навряд чи він одеський, якщо він пише таку дурню. А ти откуда? Я з Олександрії, місто Кіровоградської області. Знаєте ж таке чи ні? Так що от так. Ну, чуваче, ти ж бачиш, ти кажеш, мені за адекватних розказуєш, ти подивися в чат, просто атакують сумасшедші боти. Зрозумів чи ні? На них увагу не звертати? Ну, не знущайся. Як це можна не звертати на них увагу? Типу, на них можна було б не звертати увагу, якби вони десь тихесенько собі сиділи. А так як завдяки ним зараз відбувається те, що відбувається в країні, то як на них можна не звертати увагу? Ти поняв? Я при всій своїй доброті навіть не можу не звертати увагу, коротше. Ой, ну які ви ідіоти просто. Дивіться, якщо ви повні дауни, так я просто, блін, я вибачаюся, але я, ну, типу, я не знаю, якщо у вас в голові просто немає клепки взагалі абсолютно, і ви не розумієте, що крім вашої вонючої Росії ще є якісь регіони, другі, є якісь другі країни, які десь живуть. Що у вас з головою взагалі? Мене здається, що кожен росіянин просто кінчений, і в нього тупо промиті мозги, і він просто, ну, в нього просто нацистський мозок всередині. Вітаю, вітаю, друже. За 15 рублей все, що хочеш, писати будуть. Я не знаю, що вони писати будуть, але в мене таке відчуття, що вони нацисти кінчені. Я перепрошую, друзі, я просто вже інколи не вивожу такі теми, ну, типу. Мені здається, що в людей просто клепки немає в башці. Так, говоріть про русню. Ну, коротше, забийте. Я зрозумів, тут без цього. Тут без пояснення, коротше. Тут я не знаю, що тут пояснювати, як взагалі оцих всіх ботів. Я не знаю, де вони беруться. Мені здається просто, що, знаєте, типу, в Росії, скоріше за все, саме більше дивляться оці стріми, знаєте, типу, на YouTube. Це саме в Росії. Тому що якщо це якийсь TikTok, мені здається, що там і українські є ці. А в Ютубі, от я листав просто прямі трансляції, і в Ютубі дійсно там просто російські, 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 або араби якісь сидять, або турки, типу.
Привіт, гарний хлопчик, дякую величезне. Слава Україні, слава Азову. А слава ЗСУ, слава Азову. Друже, слава героям. На Ютубі одні хохли, тепер і хохли тільки в Росії говорять. Та, так якби ви на стрім, дебіли, не залазили, ніхто б про вас би не говорив би. Зваліть просто з стріма і все. Ти думаєш, про вас хтось говорити буде? Що таке "в поисках ремонту вірите"? Я не шарю, що він що пише. А <laughs> що це написано було? Можна дубль, будь ласка, бо я не зрозумів абсолютно, що пишеться. Куди йду чи що? Просто вперед, друзі. Вперед іду до світлої мети. Ладно, я жартую, додому йду. Йду додому, прогулювався, зараз вже йду додому. Поняли? Ну як прогулювався, по справам ходив, по важливим. Даніель, привіт, привіт, Бандера. Я додому йду. Дайте Артуру бан теж за езетку і вешку оцю, що він поставив. Слава Україні! Ну це правда, молодець. І цьому бан дайте теж, щоб написав. Маріуполь, ні? Ні. Не Маріуполь. Але я, якщо що, в бригаді в Маріупольській служив. Ви поняли? Бригада, в якій служив, була Маріупольська. Блін, ну і жарко. Жарко жесть просто. Привіт, таракан. Друже, якщо в мене ці вуса, то я відразу ж таракан. Які ви просто, я не знаю, які це просто люди. Це просто якісь забиті, знаєте. Я не знаю, просто якісь. От серйозно, моя думка така, що там просто оце заходять просто якісь забиті люди, які ніколи ніц не бачили нормальних людей. Вони взагалі ніколи не бачили нічого, типу, крім свого села якогось задрипаного на Росії. І вони просто пишуть якусь дурню тупу, бо вони не бачили цього, і вони не розуміють, що люди можуть, ну, типу, бути різні. Скільки градусів у вас? Літо по чуть-чуть проходить. Ну, у нас тільки почалося, у нас літо тільки почалося. Вітаю, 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 друзі. Вітаю вас. У нас тільки почалося, холодно було до цього. Оце ж тільки сьогодні, мені здається, що тільки сьогодні, оце тільки вчора, там, позавчора, або стало тепло. Якось так. Це крінж, які люди дурні бувають. Та там ціла країна дурних людей, ти поняв? О, дивіться, друзі, я проходжу мимо, коротше, повз стадіончику. Даніель, до речі, блін, вже вичисляє 100%, де я живу. Проходжу мимо стадіончиків, і тут якісь діти в футбол грають, подивіться. Check this one. Ну ви бачите? Попросити на точність ударити чи ні? Сяти. Бачите? Що, зарубалися з цими малими в футбол чи ні? Стиральна машина взагалі шокує. Пробий. <laughs> Попросити пробити на точність чи що? Реально хочете, щоб я попросив на точність пробити?
Та ні, я їм буду. Да, каже, давай. <laughs> Та я буду їм заважати, в них там заруби свої баталії. Я ще мені, ну, типу, я ще ж не в тому віці, щоб просити на точність пробити. Дайте трохи пожити ще молодим, альо. Ви що думаєте, що я вже такий дід, якому можна на точність пробивати просити? І влупашити потім його хто зна куди. <laughs> Навісить хоч. Навісить попросити. Коротше, друзі, товариші менеджери, зараз буду проводити опитування тоді. Я поставлю зараз години, в які ви готові грати сейв сьогодні. Якщо проголосуєте раніше, запускаємося раніше. Проголосуєте пізніше, відповідно, ну, коротше, все від вас залежить, типу, не від мене. Поняли чи ні? І це, і що іще? Зацініть мій лук, друзі. Нормальний лук у мене сьогодні чи ні? Норм? Я похожий на якусь нормальну людину чи ні? На нормального вусача. Мені до Олександрії, до речі, недалеко. А я знаю, ти ж говориш, що ти десь, чи ти в Кіровограді живеш, правильно чи ні? Чи свій парень модний? Наче з 90-х, так? В Одеській області? Але недалеко все одно. Так тобі далеко, нічого собі. Каже, в Одеській області мені до Олександрії недалеко. <laughs> Скільки тобі недалеко? 300 кілометрів? А в тебе білі кроси? Блін. Нормально? Видно? Ну так, білі. Ну білі, ну вони вже такі, знаєте, їм 100 років. Ну, типу, я взагалі, я така людина, що ношу все по 100 років, поняли? Я вигодний з одної сторони, мені здається. Мені би аби ціленьке все було, та й нормас. Я змінюю тільки тоді, коли вже повністю, вже щось приходить повний цей, знаєте. Але білі так. Ну, я ще, знаєте, типу, можна ще їх підкрашувати. Типу, вони бувають, от коли ти купляєш білі кросівки або ще там щось цей, обув взагалі білу, то вона сильно зношується. Її треба підкрашувати, і тоді вона така, як новенька стає. Тобі ще от окуляр до лука не вистачає. Ой, та я не ношу окуляри, якщо чесно. Поняли? Так як у цього Ламіна Ямаля чи що? Ну, блін, дякую, все рівно, дякую вам за те, що нормасний лук кажете. Коротше, я пожартував насправді за лук, ну. Фух, я вже задовбався йти, come on. Коротше, друзі, якщо що, зараз опитування буду запускати. Радий був бачити всіх на стрімі. Все, всіх обняв. Запускаю опитування. Якщо ви, типу, зараз голосуєте, що ми зараз запускаємося, то запускаємося зараз. Все. Давайте всі.